Е, в Україні демократія, яку, до речі, більшість населення не помітило, що це наш найбільший здобуток. Да? Хто помітив реформи там, е, ну, шкільна там, е, університетська так пробуксовувала, але там трошечки, да, е, все-таки краще було. Там З Н О, нова українська школа. Хорошо пішла у нас медична реформа і найкраще, я би сказав, е, ідеальна реформа. Вони медичну, до речі, не, за, не завершили. Вона, Уляна Супрун зробила первинний рівень, так, ну, там частково вторинний рівень, да, але вона не завершилась, і при Зеленському її і не завершили. Тобто, коли е, ці камарілля ця піде, то це доведеться іншим людям приходити і завершувати. Але я би сказав, ідеально пройшла якраз е, тема е, децентралізації. Децентралізація спочатку фінансова, яка дала місцевим громадам грошей в рази. Я от так тільки вам е, скажу навскідку, да, що от, е, в Сумах е, місцевий бюджет, е, бюджет розвитку, вірніше, бюджет, бюджет розвитку – це те, що можна на всякі хотілки тратити. Ну, це е, ну, без оцих там зарплат вчителям, лікарям, так і так далі, так далі, соці... соціальщикам. От, а те, що можемо на красім, білім, на отаке все. То бюджет в тринадцятому році був сорок мільйонів, і казна там не пропускала ці гроші, а вже в п'ятнадцятому році чотириста мільйонів, а потім шістсот. Щоб ми розуміли, на порядок грошей в бюджетах стало більше. Але люди цього не помітили. І то там прокляли Порошенка, тому що Володимир Олександрович в цьому участвує.